Для мене війна розпочалась від дзвінка моєї сестри з словами, що все почалось. І мені навіть не потрібно було пояснювати, що почалось. Це було очевидна відповідь, що почалась війна. Звичайно, мої перші емоції – це було жах і страх, бо що робити, який у мене є план. Звичайно, до того будувались плани і стратегії молодіжних рад, їх розвиток в подальшому, але, звичайно, двадцять четверте все перекреслило і довелось будувати цей план повністю наново. Навчило те, що все потрібно робити тут і зараз, і максимально швидко. Діяльність молодіжних організацій важлива, оскільки це є складовою громадянського суспільства для того, щоб підтримувати цивільне населення, оскільки це наша головна цільова аудиторія не лише під час повномасштабної війни, а й в цілому. Громадські організації є безпечним місцем для підлітків, оскільки зараз є їх настільки багато, що підлітку легко навіть у маленьких містечках обрати вектор, де він хоче працювати, і насамперед він буде оточений однодумцями. Тут вже перед підлітком з'являється простір, де він може бути самим собою, вільно висловлювати свої ідеї. Я долучилась до молодіжної організації, яка отримала фінансову підтримку у рамках проекту «Банк ідей», що реалізується МолоДвіжем та фондом ООН у галузі народонаселення у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у той момент, коли наш молодіжний конгрес Зборівщини тільки розпочинав свою роботу. Тобто я є з самого початку у ній і по сьогодні я є членкиною. У нас виникла ідея створити хаб сховища «Зборівська криївка». Ми дізналися, що буде від МолоДвіжа проект «Банк ідей», і ми подумали, що це класна можливість. Ми пройшли два етапи. Емоції були надзвичайної радості, адже це так класно, коли ти починаєш вести ідеї від маленького обговорення в офісі, що ой, давайте таке зробимо, ну ми ж можемо. І до цієї точки, коли вам кажуть так, дають зелене світло, давайте робіть. Тому це було надзвичайно приємно і надихаюче, що у нас є можливість його втілити в життя. Я б порадила підліткам не зупинятись ні перед якими перешкодами, оскільки їх буде багацько. До цього потрібно бути готовим. Я побажала їм, щоб вони не втрачали себе, незалежно від ситуації, від галузі, де вони будуть працювати, і щоб вони доєднувались до молодіжних організацій не тільки поки вони у школі, а й в подальшому, оскільки ніхто краще за них не створить їх майбутнє і їх оточення.